Що ви думаєте про Володимира Зеленського? Його досягнення до війни були досить посередніми. Він зробив не дуже багато, але з початком війни він показав себе як винятковий керманич. Цей чоловік став джерелом натхнення для свого народу, а насамперед чудовим представником України на світовій арені. Він провів досить успішну кампанію, щоб отримати допомогу для своєї країни. Це значно перевищує те, що здавалось можливим на початку війни. Першою допомогою Німеччини були шоломи. Тепер вони серйозно налаштовані на постачання бойових танків. Цілком можливо, що йому навіть вдасться отримати реактивні літаки з Великобританії. Думаю, можна з упевненістю сказати, що без нього підтримка України була б меншою в рази. Важко уявити, щоб хтось виконав роботу краще за нього. Він займається піаром і постачанням, а військові воюють. Чорт, одна з ключових причин, чому Путін вирішив спробувати захопити Україну, полягала в тому, що Зеленський перед війною мав рейтинг тридцять відсотків чи близько того. Вони на повному серйозі очікували, що він просто здасться і втече в перший або другий день вторгнення. Але він цього не зробив, і росіяни зрозуміли, що хоча українці раніше неоднозначно ставились до Зеленського, вони підтримують його набагато більше, ніж російську маріонетку. Так, це був вирішальний момент, коли Зеленський відмовився від евакуації. Мушу визнати, що я б напевно втік, якби армія загарбників була за кілька миль від мого дому. Я думаю, якби він вирішив керувати в еміграції, Україна